Як швидко розібрати рибу на філе? Показую. Робиться це все дуже і дуже просто. Для цього вам буде потрібний ніж. Беремо почищену дораду. Сібас, дорада, короп, карась. Ігра почалась. <laughs> Робимо надріз ось такий під кутом і до цього плавника. І далі робимо надріз по хребту. Максимально тонко, легкими рухами прорізаємо близько до кісток. Дійшли до хребта і далі дивіться. Просовуємо ніж і по хребту йдемо до хвоста. І в іншу сторону. І все. У вас готове філе. З іншої сторони трішки складніше, але точно той самий принцип. Надрізаємо біля голови, відділяємо філе до кісток. Прорізали. Раз і два. Погляньте. Ідеально, прозора виходить рибка. Бачите? Ви навіть мене можете побачити. Якого кольору очі? Ану, напишіть в коментарях. <laughs> Нам потрібно зрізати реберні кістки. Зрізаємо одну сторону, іншу. Рівненько робимо лінію знизу. Хвостик трішки також підрізаємо. Такі маленькі хрящики. Зрізаємо їх також. Робимо цю лінію також пряму. І останній штрих – це кісточки. Їх тут небагато в дораді, ось тут вони, буквально вісім кісточок. Беремо пінцет, тянемо їх за ростом. Тобто вони йдуть туди, значить ми їх витягуємо також в цю сторону. Ідеальна філешка готова. Оп, трішки практики і буде отако. Ставте лайк, пишіть дякую в коментарях і не бійтесь розбирати рибку на філе. Дякую за перегляд.